Подивіться на цей витвір мистецтва. Не знаю для кого як, але для мене це витвір мистецтва. Навіть слів нема. Все прекрасно, все чудово. Наша задача зараз це все зібрати. Ротор, статор, кришки, сальники. Червоним це пофарбовано, є така фарба, вона диелектрична. Я завжди прошу, щоб його лобові витки зафарбували на заводі, де це пролачують. Любуватись ним можна довго, але потрібно зібрати. Це для того, щоб на нього нічого не налипло і не пошкодити. Все, тепер ми його зараз будемо пробувати подружити. Поїхали! От і все. А він на краски і на лакові виходить так прилипаючи тугенько, а ціляком вже піднімається. То заодно я його гарно зараз і виставлю. Так, стоїть. Стоїть. Чудово. Тепер мазнемо солідолом як посадочне місто для подшипника, щоб він гарненько у нас сів. Так, і місце для сальника. Отак от прийшла наша кришечка з сальником. Тут вначалі вал прослаблений на пару соточок, а там вже з натягом. Щоб не тягти час, я зараз все просто собираю, відцентровую, і у нас є готовий генератор. Мені треба трохи попрацювати, а вам і готово. Зібрав я генератора.
І не можу повірити, що я це зробив. Скільки сил витрачено, я чесно вам скажу. Але я задоволений. Дивіться, дроти виходять. Все чудово. Він навіть крутиться, дивіться. Він навіть крутиться. Все просто прекрасно. Знаєте, що саме цікаве? Цікаве те, що в мене через 2 часа його вже заберуть. Мені треба прицепити діодний мост, показати вам, що лампочка світиться. Ну я для вас по максимуму постараюсь. Покажу напругу, покажу, як світиться лампочка. І що я думаю? Я не полінюсь для вас. Ви мені кучу коментарів писали. Дуже вам дякую. Я не полінюсь. Я зараз притараню сюди акумулятор і контролер заряда від Сергія Сірката. Покажу вам, що таке зірки паралельні. Дивіться. Фокус. Тобто початки в кучу скручені. А вже кінці ми червоний до червоного, жовтий до жовтого, і так у нас три дроти, три фази. Діодний міст, і ми його зараз тестуємо на напругу. Друзі, дивіться. Обертаю. Це у нас низьковольтний генератор. 60 оборотів даю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто 100-110 вольтів це 60 оборотів за хвилину. Так і є, 35 оборотів з залізобетону вже виходить на заряд 48 вольтів. І давайте я дам 120 обертів за хвилину. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Десь 200 з копійочки вольтів при 210-220 вольтів при 120 оборотах. Друзі, до цього всього лампочка 50 Вт, 220 вольт. І ми засвітимо її напряму, без інверторів. Лампочка, певно, засвіта усе. Пробуємо. Видно, так? Але не знаю, чи вольти видно. Накрию, щоб не засвічувало. Ви бачили, що лампочка світиться. Просто чудово. Друзі, трактором я його крутити не можу. Я хочу вам показати максимально щось цікаве. Я під'єднаю контролер Сергія і акумулятор. Покрутимо, подивимося, на яких обертах він виходить на зарядку і що ми зможемо накрутити. Поставив акумулятор 48 вольт, контролер Сергійовий, під'єднав дві зірки в паралель, приєднав До контролера все. І зараз я вам хочу показати, при яких оборотах починається заряд 48-вольтової системи. Для тих, хто цікаво, хто цікавиться, кому цікаво, по прогнозу тут має бути більше 9 метрів, 9,5-10 метрів турбіна. Тож, має бути просто все чудово. Ну, не буду тягти, ставлю, налаштовую, щоб вам було видно. І покажу, коли починається заряд. Друзі, дивіться, чітко виставив вам, щоб було видно дисплей. Налаштував легкі такі характеристики, щоб він не дуже сильно завантажував генератор, щоб я його все ж таки міг обертати. Я починаю обертати, а ви дивитесь на показники. Бачимо обороти. Тобто він його завантажує, він його відпускає. Ну, ми бачимо 36. 36 обертів він його навантажує. Це трохи не актуально. Дивіться, що я роблю. Я дуже сильно відпустив. Я зараз йому скажу, що направду треба трохи сильніше навантажувати. Ці цифри з бухти-барахти. Зараз ситуація поміняється. Ви бачите, я рукою обертаю, 30 оборотів, іде заряд. 31. Давайте ще загрубимо налаштування. Це RPM турбіни 63 мощність, це для вітряка. Це треба по Excel дивитися. Ви на ці цифри зараз не дивіться. Ви дивіться все. Генерація, скільки я можу вижати, і RPM. Зараз максимально рано він має навантажувати його. Ого, я навіть крутити не можу. 28 обертів. 28 обертів і заряд пре вже повним ходом. Ну я не можу його розігнати. Тому що 28 обертів він вже вигрібає все, грузе його по-страшному. Тут на КАМАЗ, щоб ним крутити. Хочете побачити, як це зі сторони? Дивіться. Ви отам тільки що дивилися, а я отут збоку крутив. Дивіться, що таке 28 оборотів. Все, він зловив. Я більше його крутити просто не можу. Зараз я поставлю опять вам камеру на дисплей контролера. І ми відпустимо його, я розгоню там з 60-70 оборотів. Таким чином я зможу вижати хоч трохи 200-300 Вт.
Заходимо. RPM турбіни — це є таке оце значення, це як оці два показники цього контролера, це характеристики, як завантажувати турбіну. Тобто є там Excel розрахунок, я не буду внідрятися, який ви носите розміри вашої турбіни, і вона вам показує, які при яких оборот, ну, при 2 метрах за секунду, це показники, які обороти будуть при 2 метрах за секунду і яка при цьому потужність. Це якщо для турбіни. Нам зараз треба з бухти-барахти щось задерти. І щоб я міг його все-таки покрутити. Зараз я відпущу, скажу, що треба розмаслати вітряка, щоб трохи було генерації. Все. Я навіть не знаю, чим це зараз закінчиться. Я буду легко крутити. О, нормальок. І що я там вижимаю, сука, руками? 300 ватів. Фу. Хочете побачити, як це зі сторони? Я вам покажу. Знов та сама ситуація, я просто штатив переставив туди. І ось я обертаю. Все, він зацепив генерацію. А, більше мені трохи стискає, коли я здуваюсь. І це там 300 з копійочками ватт, як ви бачили. Цей генератор — це просто зло. Було б кому його крутити. Друзі, проект генератор завершено. Цей генератор уїде в Кропивницький. І я більш чим впевнений, що людина зробить величезного вітряка. Він його зробить, і я сяду в машину і поїду, я вам покажу його. Але на це потрібно трохи часу. Я для вас старався, знімав відео. А ви для мене постарайтеся, поставте лайк і напишіть коментар. Я вам дуже сильно вдячний за підтримку весь час, за коментарі. Бо для кого, як не для вас, я все це знімаю. На цій ноті я хочу вам побажати всім успіхів. Мені пишіть коментарі. Всім удачі, всім миру і до побачення. Погрузили. Ось новий власник. Що скаже власник?
Все good.
Все good. Власник на самом деле балакучий, но я не хочу заставлять на камеру говорити. Погрузили, прив'язали. Я так боюся, бо він тяжелий, а власник каже, нікуди він не дінеться. Та й такі справи. Всі пишіть бажання, побажання, лайки, дізлайки. Ні, дізлайки не треба ставити.
Та хай ставлять.
Хай ставлять, все одно що.
Хейтерів повно.
Добре, та й таке. Саме головне, що новий власник нам должен пообіцяти, що він буде стояти. Він буде стояти? Проект закончиться? Яка мачта планується?
В 26-му році проєкт завершиться, висота щогли буде 25 метрів.
Мачта, висота мачти. Діаметр турбіни під питанням. 9 або 10 метрів, да?
Так.
Ну, будемо старатися зробити 10.